чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. У світі, де книги злочин, пожежники не гасять вогонь, вони його несуть. Вулиці міст спокійні, а люди щасливі, чи принаймні так здається. Гай Монтег – один із них. Його життя чітке – спалювати книги, підкорятися наказам, не замислюватися. Кожен день – рутина, кожен день – вогонь і дим. Але одного разу все змінюється. Клариса – молода дівчина, яка любить думати, ставити запитання і помічати красу світу. Вона питає Монтега: «Ти щасливий?» Це просте запитання розбурхує його думки. Вперше він замислюється про власне життя, про знання, про сенс існування. Поступово Гай починає бачити правду. Люди навколо нього живуть у страху і байдужості, а книги – це ключ до свободи, до мислення, до емоцій, яких йому ніколи не вистачало. Він бере до рук першу книгу, відкривається новий світ, думки, історії, мрії. Та за цим йде небезпека. Тепер його полюють ті, хто прагне зберегти порядок і тишу. Монтег тікає, і разом з іншими він шукає тих, хто зберігає знання, хто пам'ятає, що означає бути людиною. Вогонь, який мав знищити книги, стає символом боротьби і надії. чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. Історія про владу, страх, знання та силу думки. Світ, де слова заборонені, але істина завжди знаходить шлях до серця.